Рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Третій сектор». Так, я не помилилася, це програма «Третій сектор». Сьогодні у цій студії замість Ярослава Федоренка працюватиму я, Ірина Главацька, і сподіваюся, і зроблю все можливе, щоб цей ефір був не менш цікавим, ніж веде свої розмови Ярослав. Сьогодні, як і минулої середи, ми продовжимо говорити на дуже важливу і актуальну тему. Ми будемо говорити про відбудову України, відновлення України і про роль громад нас з вами у цьому процесі. Вітайте гостю студії. Це Альона Горова, глава правління Інституту миру і порозуміння, членкиня робочих груп з напрацювання плану по інклюзивному відновленню. Добрий вам день.
Доброго дня.
Альоно, давайте, знаєте, нагадаємо, коротко, як на уроці, коротко тему минулого уроку. Коли ми говоримо про відновлення України, так, це ж не лише про відбудову. Про що ми маємо говорити вже?
Ну, дивіться, оскільки ми говоримо про відновлення, відбудову країни в часи, власне кажучи, коли тривають активно ще бойові дії, то ми в першу чергу маємо говорити про ті моменти, ті акценти, які допоможуть нам вистояти в цій боротьбі, триматися, про те, що допоможе нам підтримувати нашу стійкість.
Угу.
Та? Тобто, і коли ми говоримо про відбудову, то ми говоримо, зрозуміло, що важливо фіксувати, фіксити, та, відновлювати і інфраструктуру, і будівлі, і так далі, але в той же час дуже важливо відновлювати, відбудовувати, зцілювати, якщо хочете, людей, громади, стосунки, соціальну тканину, соціальний капітал на загал, як то кажуть.
Угу.
Тому тут є декілька аспектів, акцентів, які жоден з них не є, скажімо, на другому місці.
Угу.
Тобто і один важливий, і другий, і люди, і будівлі. Так? Тобто,
А дивіться, в цьому контексті можемо говорити не про відбудову, а про побудову, наприклад, поки тривають активні бойові дії, поки ми ще не вигнали окупантів з нашої землі, побудову нового рівня стосунків між громадою і владою. Це ж те, над чим треба саме зараз працювати, і є можливість працювати.
абсолютно. Мені здається, що якраз повторюючи тези минулої зустрічі про те, що війна – це конфлікт.
як він визначається, та, він застосуванням зброї і так далі.
Угу.
Але будь-який конфлікт, він несе загрозу і він несе можливості. Так от, одна з тих можливостей це якраз дійсно будувати стосунки у інший спосіб, більш, можливо, демократичний, більш залучений, більш партнерський, так, менш корумпований. Не люблю це слово, але тим не менше. Тобто стосунки можуть будуватися у інший спосіб. До речі, якщо ми вже говоримо про будівлі, то і будинки, і будівлі теж можуть бути побудовані у інший спосіб, скажімо, який там більш притаманний для певного міста, стилю і так далі. Це певним чином несе певні можливості, які, ну, варто використовувати зараз так само.
Угу. Добре, давайте тоді проговоримо, які механізми має сьогодні громада, будь-яка громада, кожен з нас, для того, щоб взяти більше відповідальності, щоб брати безпосередню участь у всіх процесах, які відбуваються на території громади.
Угу. Ну, дивіться, моя відповідь, мабуть, не буде дуже простою, тому що як громадянин, як громадянка, я можу брати участь там в процесах прийняття рішення, в якихось діях, в декількох ролях. Та? Як просто як людина, скажімо так, і це про долучення, скажімо так, це ті всі, кого ми називаємо волонтери, переважно, та непрофесійно. Тобто ми свій час і свій ресурс докладаємо до того, щоб чи то наша громада, чи то якісь інші процеси в нашій країні відбувалися краще.
Угу.
Це якби перший спосіб. Угу.
Так, але погодьтеся, що саме завдяки ось цьому на початку повномасштабного вторгнення Україна і встояла.
А я можу сказати, що, можливо, навіть і не тільки на початку, а і продовжує триматися, скажімо, країна не в останню чергу, точно не в останню, завдяки саме волонтерству, завдяки включеності простих громадян в ті процеси, які, ну, спрямовані на, скажімо так, якесь добро не тільки своє.
І продовжує. Угу.
Да? Тобто, коли я відповідаю не тільки за свої інтереси і за своє маленьке, та, а я трошки виходжу за паркан своєї садиби, оце якраз вже є про волонтерство, і це дійсно допомагає.
Так. Угу.
І про це не треба забувати, тому що, як не дивно, але в кожної людини, в кожної абсолютно, є така дивна річ, яка називається філантропічна потреба.
Тобто це прагнення зробити щось хороше, добре, не собі, а от якби для людей.
Угу.
Вона є, до неї треба достукуватися, про неї треба говорити. Але от коли ми даємо, як громадський сектор, я вже зараз говорю, як даємо людині можливість задовольнити свої філантропічні потреби, тобто бути комусь потрібному, та, зробити щось добре для людей, які навколо тебе, то це дуже якби включає людей в цей процес.
Потрібно. Угу.
Це такий найпростіший варіант. Якщо ми говоримо про відбудову, власне вже про відбудову, повертаючись, то всі оті толоки, які насправді там властиві дуже були нашому суспільству, вони якраз про це. Тобто ти долучаєшся своїм ресурсом до того, щоб чи то розчистити якесь місце, чи то там щось побудувати, огородити, очистити там, і так далі.
Угу.
І це є один рівень залучення. А коли ми хочемо серйознішого такого включення, у нас є декілька варіантів. Варіант один: ми можемо починати формувати ініціативну групу, спираючись на два, скажімо, такі моменти. Перше, або ми формуємо, створюємо, або долучаємося до якоїсь громадської організації, яка може представляти наші інтереси там і так далі, і тому подібне, або ми працюємо через депутатський корпус, тому що в нас є демократія, ми обираємо представників своїх, так, там, з громад, і відповідно ми тоді можемо діяти через депутатів.
Угу.
Це якби є два законні <laughs> варіанти, скажімо, такого, ну, серйозного вже включення, коли ми не говоримо про якісь там тимчасові можливості, які там можна волонтерством, скажімо, задовольнити.
Угу. Угу.
Ось.
Так, дивіться, одну ремарочку.
Угу.
От ми коли з вами говорили про те, що завдяки кожному з нас Україна встояла на початку, давайте ми ще не можемо не згадати тут і роль громадянського сектору, громадянського суспільства, яке в багатьох направленнях взяло просто на себе роль держави, наприклад, по роботі з ВПО.
Так.
Ну, поки держава оговтувалась, громадські організації вже там створювали притулки, займалися цими. Ну, от просто не можемо зараз не згадати про цю потужну, як виявилося, силу в Україні. Ну, її діяльність була помітною і до початку повномасштабної війни, але там і на її початку, і зараз там по роботі з людьми з інвалідністю так само громадський сектор, це, ну, там мега потужна сила.
Угу. Ну, я можу сказати, оскільки ми там в громадському секторі як організація, ну, я особисто там з 2000 якогось там другого чи третього року, страшно <laughs> згадувати, але тим не менше. Але я можу сказати, що з лютого, а буквально, ну, там, ну, можливо, 2-3 дні науговтатись, І практично всі проекти, всі фінанси, які ми мали, ми їх просто реструктурували, і вони були спрямовані, ну, не на наші проектні там цілі. Та ми фактично займалися тим, що допомагали людям там виїжджати. В нас була можливість допомагати медикаментами і відновлення оцих от перших міст, містечок, які там постраждали, лікарні, там, ну, знову ж таки, ті ж медикаменти, харчування.
Угу. Угу.
Ми не займалися одягом, але от, ну, медикаменти і харчування, засоби гігієни, це абсолютно так. І десь вже влітку ми почали повертатися до своїх статутних цілей, <laughs> так? Тобто почали займатися тим, що вже не реагували, а поверталися до проактивної позиції.
Угу.
Тобто ми почали знову якби стукатись до держави і говорити, що дивіться, в нас вже є деокуповані території, вони потребують відновлення, там, ну і так далі. Тобто хто чим займався, якби почався такий повернення.
Угу. Зрозуміло. Так, і уточнення щодо ось цих механізмів, варіантів, про які ви поговорили, включення громади через депутатський корпус і через долучення до умовно громадської організації.
Угу.
От якщо другий варіант, то яким чином? Давайте візьмемо, не знаю, село якесь в Чернігівській області, так?
Угу.
Люди розуміють, що і були якісь пошкодження, відновлення триває дуже повільно, а їм хочеться більше розвиватися. Яким чином це зробити? От які реально механізми? Зібралося 10 людей ініціативних, і що?
Ви знаєте, 10 людей ініціативних – це взагалі дуже крута кількість, як для села.
Ага.
Та. Чернігівська область, в нас якраз ми працюємо з Чернігівською областю, у нас є одна з пілотних громад звідти. І Чернігівська область, ну, є такий, скажімо, пояс, та, навколо самого Чернігова, де села були знищені тотально.
Угу.
Ну, правда, там якби виглядає жахливо насправді. Ось. І цікавий фактор, тому що є села, сільські громади, скажімо так, тому що все-таки ми орієнтуємося на органи місцевого самоврядування, і це якраз вже про сільські громади, які дуже швидко зорієнтувалися в тому, що відбувається, і процес відновлення, скажімо так, фізичного відновлення, мається на увазі будівель, там, в тому числі і публічних, громадських будівель, відбувається досить швидко.
Угу. Угу.
Я бачила приклад в одному з сіл біля Чернігова, Вони зробили, це якраз органи місцевого самоврядування, вони в будинку культури, який був знищений, так, вони зробили такий неймовірний мистецький простір про свою громаду, про те, як вони пережили бойові дії, окупацію, і використовують цей простір для фандрайзингу, для залучення, власне кажучи, інвестицій, тому що на сьогоднішній день насправді існує просто мільйон і ще невеличкий возик можливостей для того, щоб залучити для громади, для відновлення, навіть для такого, ну, фізичного, власне, відновлення ресурсів.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і, ну, от є такі приклади. Є приклади, де органи місцевого самоврядування, ну, не те, що не спрацювали, я би сказала про інший фактор, про вимивання людського капіталу. На сьогоднішній день ну, ми спостерігаємо, ми знаємо, що велика кількість там українців евакуювалася до Європи, наприклад. Ну і не тільки до Європи.
Угу.
І як тільки там, наприклад, і якщо у людей немає можливості, ну там їхні будинки були зруйновані, і повертатись нема куди, то в принципі люди продовжують залишатись за кордоном. Ну, це одна з причин, там я не буду говорити про багато з них.
Угу.
І виходить яка історія? Виходить історія, що капіталу людського на місцевому рівні просто немає.
Немає. Ще ж частина воює.
Частина воює, про це якраз хотіла сказати, частина якби виїхала.
Угу.
І тому, коли ви кажете про 10 ініціативних людей, ну це просто круто, коли там на Чернігівщині в селі зібралися 10 ініціативних людей.
Угу.
В одній з таких громад ми працюємо, фактично їх знайшли наші чернігівські партнери, громадська організація, яка працює в Чернігові. Вони, в принципі, знають всі села, які якби потерпіли, так, і вони фактично через там органи місцевого самоврядування зверталися, запитували, чи є у вас ініціативні люди, чи потрібна вам допомога там з тим, щоб організувати процес відбудови.
Угу.
Тому що дуже багато питань якраз навколо того, що перше відбудовувати, що друге, кому відбудовувати, а кому давати допомогу, кому не давати, хто буде включатися, хто не буде.
Угу.
Ну, тобто дуже багато таких чутливих моментів. Ось, і, власне кажучи, таким чином була знайдена ініціативна група. Частина людей є державними службовцями в цій ініціативній групі, частина, ну, якби просто громадяни, там, вчителі і не вчителі, і вони якби долучились до цього процесу.
Получилось. Дуже важливе питання про чутливі моменти. Як зробити так, щоб ці чутливі моменти не пересварили село?
Угу.
Я там декілька <laughs> хвилин тому говорила про те, що конфлікт – це завжди можливість і завжди загроза. Одна з загроз – це якраз пересварити.
Угу.
А, власне, тому наша організація, ми, власне, займаємося тим, що допомагаємо людям вибудувати процес прийняття рішень або вирішення конфліктів у залучений спосіб. Та? Тобто ми допомагаємо порахувати всі групи причетні або на яких впливає, ну, там, певне рішення.
Угу.
Та? Ну, в даному випадку, коли ми говоримо про відбудову, то, очевидно, треба рахувати всіх, хто присутній в цій громаді, хто постраждав. Так? Ми допомагаємо зрозуміти, хто може представляти голоси цих груп. Так?
Угу.
Допомагаємо їм формулювати свої інтереси, бо позиція і інтерес – це не одне і те саме. Те, що вони можуть, ну, там, говорити на камеру і насправді хотіти, це різні речі зазвичай.
Угу. Різні речі.
Так? Ми готуємо людей, які ведуть ці процеси, професійних людей, тому що, ну, просто для цього треба готуватися, вчитися.
Угу.
Це люди, які називаються фасилітатор. Ось, фасилітатор діалогу, вони проходять спеціальне навчання, вони отримують підтримку професійних фасилітаторів. Це не тільки робить Інститут миру і порозуміння, є партнерські організації по всій Україні, там і в Харкові, і в Одесі, і в Київській області, і у Львові, і в Полтаві.
Угу.
Ну, тобто є організації, які цими питаннями займаються багато де.
Угу.
Ось, і, власне кажучи, готують людей, вчать людей, в тому числі розвивають їхній потенціал, тому що, ну, як я вже сказала, досить складна ситуація з ресурсами, навичками, вміннями людей.
Угу.
Вчимо проводити оцей діалог такий справжній на рівні громади, щоб були враховані всі інтереси і виробилось рішення.
Діалог.
Ми це називаємо консенсусом.
Угу.
Консенсус – це не коли всі згодні, щасливі, задоволені, та? А коли усі групи інтересів у той чи інший спосіб враховані і прийнято рішення, всі розуміють, чому прийнято саме це рішення, і всі погоджуються, що це найкраще рішення за даних умов, ресурсів, можливостей і так далі.
Угу. Угу. Так, дивіться, про навчання, про ресурси ще зараз повернуся, але ви от сказали фразу про цю громаду на Чернігівщині. Їх знайшли наші регіональні партнери. Їх знайшли. Це що? Це, ну, для мене це означає, що все-таки на місцях громади поки що не знають ось цих реальних механізмів, як залучати себе, свій потенціал і як залучати там допомогу в свою громаду.
Угу. Насправді так. Насправді ті, хто ну, знають, розуміють, тому що процес насправді хочу ще сказати про процес децентралізації, який тривав в нашій країні до війни, він дуже допоміг тому, що на рівні громад, власне, ну, там, де була можливість, там, де зберігся людський потенціал,
Угу. Угу.
Люди досить швидко зорієнтувалися, що робити, куди дзвонити, куди звертатися і так далі.
Угу.
Там, де цей людський потенціал був вимитий, та, або, ну, скажімо, ще децентралізація повністю не прийшла і не зайшла в цю громаду, так, ті, які об'єднувались громади там пізніше і так далі, то, ну, там складніше, там, правда, люди не знають, що робити, і там доводиться шукати. Ось, але, знову ж таки, ну, практично на рівні кожної області є такі обласні громадські організації, які займаються процесами відбудови. Це зараз дуже модно, дуже популярно.
Угу.
Ось, і тому, ну, такі організації можна знаходити. З ними вести перемовини стосовно того, як можна отримати допомогу з тим, щоб структурувати своє бачення, що ми хочемо, як ми хочемо, і потім шукати фінанси під це.
Допомогу. Угу.
Якщо складно знайти там в себе в області, можна звертатись в Інститут миру і порозуміння. Ми допоможемо знайти партнерів там, де треба. Та? І потім залучити тих людей, які або, ну, забезпечать оцей діалоговий процес, оцю інклюзивну відбудову, да?
Угу.
Включений процес, да?
Включено.
Коли людей інтереси залучають різних груп і враховують їх при прийнятті рішення, так, для того, щоб це рішення було сприймалося як справедливе.
Угу.
Ой, бо питання справедливості – це взагалі, це просто, так, ось, надскладне питання. Я би навіть сказала, може навіть і складніше, ніж відбудова.
Угу.
Ось, але щоб ця справедливість була в процесі відбудови, щоб вона зберігалася на рівні громад, то якраз діалоги, інклюзивний спосіб прийняття рішень, ну, просто ключовий і критично важливий.
Угу. Угу. Чи правильно я вас зрозуміла, що на сьогоднішній день будь-яка ОТГ, яка постраждала, або можливо навіть не в постраждалих, так, не в постраждалих областях, не в постраждалих регіонах, хоче розвитку, хоче залучити якісь, то вона може це зробити, чи може вона це зробити напряму, або через, ну, там, умовно посередника, який може виступити, чи це некоректно називати там громадську організацію посередником?
Або навіть не постраждала. Угу. Чому можна, якщо ми говоримо про посередництво між громадою і тим, щоб та, і донором, то абсолютно та, можна про це говорити.
Можна? І донором.
Так.
Так, але якщо громада ухвалює рішення напряму залучати кошти на відбудову, то для цього там, я в своєму житті писала кілька грантів. Це дуже непростий процес.
Це не просто, так.
Як, хто би мав, куди би вони могли звернутися, ці громади, ці люди, для того, щоб з такого боку отримати підтримку? От навчіть нас писати стратегії розвитку громади.
Так, я би все-таки рекомендувала в цьому випадку наполегливо звертатися все-таки до своїх органів місцевого самоврядування.
Місцевого самоврядування.
Бо в них є доступ.
Це якраз було моє наступне питання зараз.
Так, бо в них є доступ напряму, власне, до того, щоб, ну, отримати ці навички, знання і так далі через асоціації малих там громад територіальних, середніх, великих там і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто через свої асоціації в них є якби доступ до цих знань і навичок. Ну, так само, знову ж таки, той самий шлях. Громадські організації, які допоможуть якби знайти відповідний ресурс на місці, з тим, щоб там, ну, писати проектні пропозиції.
Угу.
Це правда, це дуже непросто, і цьому треба вчитися. І дуже добре, що, ну, скажімо, там в ряді громад під час процесу децентралізації були впроваджені така посада, яка називалась, прям так і називалась фандрайзер, тобто спеціаліст з пошуку ресурсів.
Угу.
І це ті люди, яких вчили дивитися все, що є на ринку пропозицій, дивитися, вчити, аналізувати потреби своєї громади і готувати, власне, ці проектні пропозиції.
Яких вчили.
Я особисто декількох таких людей знаю, вони унікальні, ось, зрозуміло, що.
Угу. Клас.
Але, ну, цей досвід треба поширювати, тому що пропозицій зараз вкрай, вона перевищує, ну, якби не попит, а запит, можливість артикулювати і сформулювати свій запит у такий спосіб, щоб пропозиція з цим запитом зустрілася.
Угу. Угу.
От.
І дивіться, дуже складне і чутливе питання, можливо, воно не до вас адресоване, але все-таки давайте спробуємо принаймні знайти якісь варіанти відповідей. Якщо керівництво громади, якщо його все влаштовує, є якісь там державні кошти на відновлення, які вони освоюють, не освоюють, а саму громаду не влаштовує.
Угу. Угу.
Що тут? От наскільки оця роль місцевої влади, наскільки вона може бути визначальною в процесі?
Вона є важливою, вона є визначальною в плані швидкості доступу до ресурсів.
Угу.
Я говорю не тільки про фінансові ресурси, а в тому числі і, ну, так як я казала, до там навичок певних знань і так далі. Проте, якщо, скажімо, там місцева влада, ну, не є дуже активною, то, ну, тоді шлях тернистий через громадські організації.
Угу.
Не обов'язково навіть створювати свої громадські організації. Тут якби це, направду, не є обов'язковим, але, ну, через громадські організації тоді пробувати, тому що це, правда, не зараз, це досвід раніше, і в нас період між там 15 і 22 був той період, коли ми допомагали, власне, вирішувати конфлікти, і дуже часто це були конфлікти між громадою і владою.
Угу. Угу. І владою.
Так, ну така класика жанру.
І ми виступали, скажімо, там третьою нейтральною стороною, і це якраз про те, що, ну, там місцева влада або не хотіла нічого змінювати, або, ну, зміни, це болісно, це треба все якби міняти, а так все добре, і для чого це? Ну, тому, да, тому якби досвід є, і теж можна якби звертатися для таких.
Ну і на сам кінець буквально хвилинка, але не можу не запитати, бо ми так зараз багато говорили з вами про те, де шукати можливості, і з'ясувалося, що їх легко знайти. Головне, ну там, типу, шукати, так? Давайте, принаймні, для якоїсь частини наших слухачів це буде точно цікаво про ту можливість зі школами, яку зараз вони можуть спробувати отримати.
Ага, ну це дуже швидко можу сказати про те, що ми з'ясували, що найпростіший спосіб мобілізувати громаду, яка, ну, постраждала, це коли постраждала школа. Так, тобто це той заклад та якби інституція, яка дуже багато в серці кожного, так, відповідно на ті потреби, які відгукуються.
Угу.
Ну і, власне кажучи, через це ми запускаємо оцей от процес відновлення громади через відновлення школи.
Угу.
Ось. І зараз в нас на сайті, на наших ресурсах висить оголошення про участь в конкурсі «Мирна школа». А «Мирна школа» – це про формування безпечного, партнерського, співробітницького середовища в школі. І, власне, цей процес включає і вчителів, і батьків, і дітей, тобто всі якби сюди включені.
Угу.
І ще окремий фокус у нас є на адміністрацію, на школу, для того, щоб менеджмент або управління школою теж відбувався у партнерський спосіб. І, власне, через школу ми тоді потихеньку переходимо до громади і даємо ці можливості бути більш активними і включеними через школу, власне, це теж спосіб організації громади.
Угу. Отже, заходьте на сайт Інституту миру і порозуміння, дізнавайтеся деталі, подавайтеся, бо, наскільки я знаю, тільки 20 шкіл, так, буде працювати з 20 школами по всій Україні.
Так.
Це можна з усієї України.
Так, це по всій Україні, абсолютно по всій Україні, так.
Угу. Дякую вам дуже. Ще маю безліч питань, але, на жаль, ефірний час вичерпався. Нашим слухачам нагадаю, що гостею програми «Третій сектор» була Альона Горова, голова правління Інституту миру і порозуміння і членкиня робочих груп з напрацювання плану по інклюзивному відновленню. Інклюзивному – це не тільки про безбар'єрність, це про включення громад, участь громад у відновленні України. Я також хочу нагадати, що проект збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну реалізується громадською організацією «Інститут миру і порозуміння» спільно з ініціативою за мирні зміни за підтримки Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай.